Зараз знаходимося на митному терміналі міста Львів. Цього разу у нас поїздка трошки затягнулася, майже на цілий тиждень. Пригнали ми цього разу для наших клієнтів 5 автомобілів. З них два дизельних, це Volkswagen Golf, Renault Megane, Opel Insignia і навіть не 5, а 7 і 3 Kia Niro. Ось такі автомобілі. Ось зараз вам пройдуся по фик на автоматі. Це 2010 рік, 1,4 бензин. Ось такий меганчик. 1,5 дизель, 12 рік. Ось така Opel Insignia. Дві Kia Niro вже вдома. Кум вже також поїхав додому. Ось така Kia Niro. І водій, який за тиждень два рази микнувся в Голландію туди-назад, також вже доїжджає до митного терміналу міста Городок. Зараз розмитнемо всі автомобілі і сьогодні вже будемо вдома. І до кінця тижня будемо роздавати, підготовлювати автомобілі і будемо віддавати нашим клієнтам. До речі, є ще актуальних вдома три Kia Niro. З них одна 19 рік 15500 і дві 20 року. Одна 16900, друга 17900. І в Нідерландах, можливо, когось зацікавить, також є білий перламутр 124 пробігу. Кого цікавлять, телефонуємо. Всім гарного і мирного дня. Дякую, до побачення.